Христос посеред нас, шановні телеглядачі телеканалу Тиса один. Знову і знову ми з вами зустрілися в рамках нашої програми «Духовні обрії». Ми вже багато говорили про те, що духовні обрії, наша програма покликана шукати ті обрії, які є недоступні у нашому буденному житті. Наше життя складається як з побуту, так і з душі. Людина є універсальною, і людину цікавити повинно не лише тіло, але й душа, і дух. Наші програми покликані дати відповіді на ті питання, які турбують перш за все сумління людини, її душу і її дух. Нагадуємо, шановні глядачі, що наша програма має електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. Ви на неї можете надсилати свої запитання, а також побажання щодо проведення наших телеефірів. Також ви бачите перед собою адресу єпархіального управління, на яке ви маєте можливість у письмовому вигляді надсилати знову ж таки свої листи, у яких можете задавати питання до наших програм. Ми говоримо завжди на кожній програмі про те, що ваші питання допомагають нам проводити свої наступні ефіри. І сьогоднішня наша програма знову ж таки теж народилася із тих питань, які ви присилали до наших, до наших електронних скриньок. Тема нашої сьогоднішньої програми, шановні телеглядачі, це буде тема «Феномен монашества». Логічно і закономірно ми запросили у нашу студію сьогодні священнослужителя Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря архімандрита Тихона Лютянського. Добрий день, отець Тихон.
Добрий день, отець Олександр.
Ви вперше в нашій студії, ми дуже раді, що ви погодилися прийти до нас. І е, сьогоднішня наша програма має безпосереднє відношення до того, е, перш за все, ким ви є, до теми монашества. Е, монастирів сьогодні в Мукачівській єпархії немало. Взагалі на Закарпатті є понад тридцять сім монастирів разом із скитами. Це досить багато, і монашество на Закарпатті має дуже древні коріння. Е, давайте поговоримо, чому і коли, власне, з'явилося монашество, отець Тихон.
Як свідчить історія нам, монашество з'явилося в третьому столітті після Різдва Христового. І починають такий конкретний відлік монахів, які вже започаткували таке життя анахоретів від Антонія Великого, який народився в двісті п'ятдесятому році. І після нього вже створювалися невеличкі обителі, які переростали в великі монастирі. Саме Антоній Великий, він впровадив в життя такий спосіб служіння Богу, як монашество. Він перший, як свідчить історія, вчившись в тих отшельників, які тоді жили, навчившись того способу життя, впровадив і втілив його. До нього прийшло багато учнів, яким він передав, як правильно жити. Він написав перші монаші устави, по яким створювалися вже обителі і організовувалося життя в монастирях. І він став таким засновником монашого життя. Хоча монахи і такі люди, які посвячували своє життя Богу, вони були і до того часу, але так яскраво вони не виходили на відкриту арену нашого церковного життя. Як свідчить сама історія, Антоній Великий, коли цікавився, чи є ще хтось, хто веде такий монаший образ життя, як він, то він, в, вже довго пробувши в монастирях, в печерах живучи, зустрів Павла Фівейського, який дев'яносто років не бачив людей, і він питав Антонія Великого, як живе сучасний світ. Антоній Великий прожив сто шість років, і в триста п'ятдесят шостому році він помер, і після нього вже монаше життя, воно набрало більш такі широкий формат.
Вже учні були безпосередньо. Все-таки, що означає слово монах?
Монах, всі кажуть, що монах – це один, але вірніше сказати, що монах – це єдин. Він єдиний з Богом і все своє життя посвячує тому, щоб служити Богу, щоб спілкуватися з Богом і уділяти все, весь свій час саме Богу.
Відомо загалом, що монашество ділиться на дві категорії – на чоловіче і жіноче. Коли виникло жіноче монашество?
Жіноче монашество виникло майже в той же період, коли і чоловіче монашество. Сестра Пахомія Великого, вона заснувала першу жіночу обитель.
Угу.
Звичайно, жіноче монашество, воно не так яскраво в історії висвітлено. У нас не так багато прикладів подвижниць. Самі яскраві із преподобних матерей, як ми їх називаємо, це була Марія Єгипетська, яка яскраво показала образ монашого життя, такого відторження від світського життя, вона придала повністю себе на служіння Богу.
Угу.
Ми знаємо її історію, яке життя вона проводила до того, як змінила себе, і після того, який великий подвиг вона понесла в пустині. Інші монахині, вони завжди жили в обителях, окремо є історії про наставниць, духовних преподобних матерей, але більше цей подвиг описаний в книгах саме через преподобних отців.
Угу.
Саме їхнє життя, воно більш яскраве показано.
Отець Тихон, ми живемо в третьому тисячолітті, коли люди літають в космос і користуються айпадами, айфонами. Чи легко жити монаху в цьому круговороті, такому непростому, сучасному, і чи є монах третього тисячоліття, як ви перше говорили на початку програми, єдин?
Чи, чи важко зберегти цей статус єдин у цьому світі?
Насправді дуже легко. Якщо людина хоче і якщо вона прийшла в монастир з тою ціллю, щоб стати єдиним з Богом і єднатися з Богом на протязі всього життя, то сучасний світ, він мало чим перешкоджає цьому, тому що нема тяжких побутових умов, набагато легше стало жити. Якщо раніше треба було добувати хліб, треба було якось більше уділяти уваги тому, щоб якось себе прокормити і прожити, навіть простому монаху чи ті пустельники, які жили, вони плели корзини, добували свій хліб. Сьогодні набагато легше. Людям легше жити, звичайно, монахам так само на це не треба тратити дуже багато часу. Перешкоди, які виникають в плані такого різноманітності сучасного життя, вони були й тоді. Може, було менше розваг, але вони були. Наша пристрасть до розваг, вона не міняється з часом. Їх більше чи менше залежить від людини. Боротися з цим треба. І тоді, і тепер. Тому якихось особливих перешкод їх нема. Головне, щоб монах поставив перед собою правильну ціль – змінити себе, перебороти свої пристрасті. Тоді йому не буде важко ні в який час.
Дійсно, ця боротьба триває на протязі всього життя. Чим відрізняється монашество третього тисячоліття або чи відрізняється монашество третього тисячоліття від того першого монашества, від тих ідей, які були закладені у фундамент заснування монашества?
Звичайно, відрізняється. Сучасні монахи, якщо так взяти взагалі в цілому, ми стали більш лінивими до того, до тої монашої роботи, до того духовного ділання, до якого ми призвані. В перші віки та ревність і те бажання послужити Богу, от змінити своє життя, змінити самого себе, вона була набагато більша. І люди були більш е, самоотвержені. Тепер же такого нема. Ми стали лінивіші, у нас от те бажання і той вогонь горіння йти до Бога, він так потих, потихоньку гасає в людях.
Що впливає на цю лінивість? Світ, люди?
А, напевно, що саме суспільство. Справа в тому, що навіть той християнський світ, який був в перші віка християнства, він був набагато гарячіший в плані віри, чим тепер.
Угу.
Зараз наше суспільство, яке є таке холодне по відношенню до церковного життя, воно народжує таких же і монахів, які не мають того правильного горіння. Завжди монахи, вони виділялися з загального правила і способу поклоніння Богу, хотіли більш е, правильніше служити і ретельніше виконувати ці всі правила.
Ре- ревно так.
А оскільки само суспільство, воно зовсім ніяково відноситься до християнського життя, тому монахи, вони І виділяються якось із общої маси людей, але це не є та ревність, яка була раніше.
В одному із е, таких новосних блоків ми писали новину про те, що владика звершив один із постригів в Мукачівській єпархії. І закарбувалося в пам'яті, що в проповіді владика сказав новопостриженому монаху такі слова. Е, Ти став називатися тепер монахом, але ставати монахом будеш на протязі всього життя. В чому суть монашества взагалі по природі? Для чого люди йдуть в монастирі?
Монашество називається равноангельним способом життя. Ось людина в ідеалі, справжній монах, те, до чого він має націлювати своє життя монаше, це жити як ангел. Насправді це дуже важко, тому що у нас є наша бренна плоть і тіло, яке не може жити такою високою, високим духовним життям. Але в такому історичному ракурсі ми бачимо, що багато з тих, кого ми називаємо святими, преподобними, подвижниками, отцями, вони наближалися до дійсно такого равноангельного життя. Вони могли стояти на молитві цілими ночами, вони мало їли, пили чи спали. Такі звичайні житейські нужди, вони не так сильно тривожили, як звичайних людей. Вони наближалися дійсно до неземного життя. І ціль у цьому кожного монаха, який хоче бути справжнім монахом. Звичайно, сьогодні е, та ціль, вона не так яскраво реалізовується, як то було в перші віка, я повторюся, тому що наше суспільство і самі ми стали дуже лінивими до духовного життя.
Так в житті буває, що часто люди приходять до священнослужителів з різними, з різними питаннями, побутовими і проблемами духовними. І дев'яносто п'ять процентів, можливо дев'яносто дев'ять процентів, коли в житті бувають е, важкі моменти або так званий час пік, люди звертаються в більшості до монашества. Чому?
У нас наше сучасне суспільство християнське, воно досить таке суєвірне.
Угу.
І знаєте, якщо людина монах, їм здається, що це вже от людина стала монахом, оділа монаші одежі, вона стала вже особливою якоюсь святою, мудрішою чи маючи якусь силу духовну. Часто в людей навіть зустрічаються такі поняття, що якщо монах читає молитву, то це обов'язково буде результат того, що просить людина.
Угу.
Таке суєвірне відношення не тільки до монашества, а до всіх церковних таїн. Люди хрестять дітей, щоб ті не хворіли. Люди стараються повінчатися тільки для того, щоб не розпалася сім'я. Не розуміючи суті таїнств, вони і не розуміють суті самого монашества, і тому виникає таке суєвір'я.
Е, все-таки, отець Тихон, таке ключове питання нашої програми, для чого люди йдуть в монастирі? Ми перше вже говорили, але так.
Люди йдуть в монастирі, як казав Іоанн Лєствічник, якщо вони дійсно хочуть бути монахами, з трьох причин. Або вони відчувають тяжесть своїх гріхів, хочуть в них покаятися, або вони хочуть досягнути Царства Небесного, або вони дуже люблять Бога.
Угу.
Це основні причини, по яких людина може стати монахом. І всі решта причин, вони закінчуються, на жаль, дуже плачевно. Людина не витримує того монашеського життя, тому часто буває, що залишає його.
Іноді люди йдуть дійсно в монастирі через те, що їм подобається, як ви правильно говорите, одежа, спів, монастирське богослужіння, але ейфорія, емоції проходять, і людина опиняється в реальному житті сама з собою, це дуже важко. Е, так, шановні телеглядачі, нагадуємо вам, в ефірі телепрограма «Духовні обрії». Е, Гостем нашої сьогоднішньої програми є священнослужитель Мукачівського Свято-Миколаївського монастиря отець Тихон Лютянський. Ми з ним говоримо на тему «Феномен монашества». Нагадуємо вам, що в нас є електронна скринька, на яку ви можете надсилати свої листівки. Також є поштова адреса, в яку ви маєте можливість надсилати у письмовому вигляді теж свої запитання та побажання щодо проведення наших програм. Просимо вас активніше долучатися до наших програм, і ви можете побачити наші програми не лише в телеефірі, але й на електронному сайті нашої Мукачівської єпархії ем епарчі крапка орг крапка ю а, де є рубрика «Медіа», і там є телепрограми, в яких ви зможете побачити в записі наші вже всі програми, про які ми говорили і про які ми зараз проводимо. Отець Тихон, такий коротенький бліц, напевно, питання, які найбільше сучасне суспільство турбують вже з практики. Ну, перше таке питання, чи відчувають себе монахи, як прості люди, іноді самотніми?
Я не знаю, як інші монахи, я ніколи не відчував себе самотнім.
Іноді часто буває так, що говориш із монашествуючими, люди пішли в монастир через те, що в них померли фізичні, наприклад, батьки. І вони, щоб не відчувати себе якби одинокими, пішли там цікавіше, веселіше, і більше людей є, і молитва є, і для душі це корисно.
Ну, напевно, що може, ну, як я вже казав, цілі є три. Якщо немає цієї правильної цілі, установки для себе, для чого я йду в монастир, може тоді бути такі і неправильні стани душі. Одиночество чи ще якісь переживання, туга, тоска.
Так, так.
Але насправді саме монаше життя, воно дуже відрізняється від світського життя, тому що всі ми жили світським життям. І якщо порівняти, ну, я скажу на власному прикладі, моє світське життя, і, і з якого я пішов не з якогось розочарування, а стараючись зрозуміти ту правильну ціль, шукаючи її, то монаше життя, воно набагато краще.
Угу. Якщо не секрет, ви коли прийшли в монастир, якщо
Там було більше одиночества. Сім років тому назад.
вам було скільки?
двадцять п'ять років.
Тобто це свідомий крок, який вже був обдуманий, обґрунтований, аргументований і е, вас постригав монашество архієпископ Феодор, так.
Так. Наш правячий архієрей владика Федір.
Е, що означає ім'я Тихон?
Тихон з переводу з грецького означає щасливий.
Угу.
Тому воно ім'я якось так супутствує, так.
Ви є щасливою людиною в монашестві.
Звичайно.
Друге питання нашого бліцу. Який рецепт вдосконалення порадити тим, хто не є монахом по одежі, але життя проводить не менш аскетично і морально, як монахи в монастирі?
Mm. Рецепт вернутися до світського життя, самий головний. Тому що з тих практик, які я бачив у людей, намагаючихся проводити аскетичне життя в миру, воно закінчується таким фанатичним упорством, яке нічого не дає, крім самодовольства, самолюбування і духовних плодів. На жаль, може є, як винятки зустрічаються, але з тих людей, яких я знаю, пробуючих аскетично жити, не приймаючи монашеського сану, получається дуже некрасива картина в духовному плані.
Угу.
Тому краще вернутися до тих правил і обов'язків, які має виконувати звичайний вірянин.
Іноді буває таке просто в життєвих випадках. Один із випадків, коли от є сім'я, і людина просто поїхала в якусь святиню, або в Київ, в Лавру Почаєво, приходить людина, все, я йду в монастир, забуває про сім'ю, про дітей, про жінку, про роботу.